Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зеленський відреагував на розмову Шольца та Путіна і зазначив: Мінська 3 не буде, нам потрібен реальний мир. І тепер можуть бути інші розмови, інші дзвінки, просто багато слів. Тобто Зеленський вважає, що дзвінок Шольца – це скринька Пандори. Тобто Шольц відкрив скриньку Пандори. Ще невідомо, хто її відкрив. Гаразд, будемо дивитися. Якщо Мінська 3 не буде, буде реальний мир. Будемо дивитися. <clears throat> Що має на увазі Зеленський під реальним миром? Взагалі-то, відверто вам кажу, я тут миру не бачу. Блокаду. Бачу блокаду, бачу ілюзій, бачу обмеження, аж дві карти показують обмеження. І бачу військових обмеження, щоб ви розуміли, військових обмеження. Тобто скорочення, обмеження військових. Я не бачу, що тут повертаються якісь землі. Ось, і я бачу тут катастрофічне обнулення. Ось, по дурнику. Ось що я бачу. Тобто Зеленський пропонує, скоріше за все, Оман 2, а не мир. Справжнього миру я тут не бачу. Ось що я бачу. <clears throat> Що дала ця розмова? Бачите, і знову, і знову, і знову. Військові, знову військові. У нас же ж є і жінки військові. Дивимося, що дала розмова Шольца з Путіним. Для України, завжди для України дивимося. Чи щось це дало, чи не дало. Ну, дуже мало. Можна сказати, майже нічого. Угу. Ну, але, дивіться, але це був, ну, скажімо так, відгук якийсь був. Це був якийсь посил, це була якась реакція, це якесь намагання щось зробити. Ось. Тобто, все рівно якийсь плюс є. Невеликий або ніякий. Але все рівно, скажімо так, якийсь рух пішов. Пішов якийсь рух. Тобто розвалюється Блокада. Блокада з Путіним розвалюється. Ну, ви знаєте, капля і камінь точить. У мене запитань нема. Ось, але я подивлюся зараз. Подивлюся зараз. Так, чого добивається Зеленський? Подивимося ще. Чого добивається Зеленський? Тут, скоріше, блокади України він добивається. І не тільки блокади України, а і добивається блокади ресурсів і друзів України. Ось якось так. Це не означає, що це мир, щоб ви розуміли. Це сам Зеленський, сонцесяйний, мчить через пустелі, тому що ось тут він. І він особистою своєю персоною намагається це все заблокувати. Тобто великий ресурс заблокувати. Там, я наскільки зрозуміла, там ще він з Польщею щось у конфлікт він ввійшов. Ось, і там теж нагрубив. І добре сказав польський, здається, прем'єр, віце-прем'єр-міністр Польщі, <clears throat> висловив свою таке, ну, скажімо так, непорозуміння і сказав так. Він заявив, що в українців коротка пам'ять, оскільки вони забули про всю військову і гуманітарну допомогу, яку надала їм Варшава із початку російського вторгнення. Дійсно, це не тільки стосовно допомоги Польщі, а і про шашлички забули. І багато-багато іншого, не будемо зараз говорити про це, але, наскільки я розумію, Зеленський готує Україні якусь ізоляцію. Готує, я вибачаюся, <clears throat> захрипла. Зеленський готує якусь певну ізоляцію для України, блокаду наших друзів, розумієте, ті, хто ще має прихильність якусь до України, плюс блокаду ресурсів, щоб до України не поступав ресурс, і плюс військових. З цього розкладу, не тільки з цього, а взагалі з цього відео зрозуміло, що Зеленський веде Україну до ізоляції. Ось, а там подивимось. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!